Вітаю всіх! Київщина активно підтримує кампанію зі збору допомоги «Подаруй світло Харкову». Харківщина сьогодні потерпає від масованих обстрілів російських окупантів. Мета ворога одна – занурити в темряву всю країну. Київщина знає, що таке життя без світла, води і тепла. І добре знаємо звук генераторів. Це звук життя та надії. Щойно стартувала кампанія, Київщина одразу розпочала збір необхідного для Харкова. Це генератори, зарядні станції, павербанки. Сьогодні відправили на Харківщину нову партію генераторів від Київської обласної військової адміністрації. Зокрема, два потужні генератори п'ятсот двадцять та вісімсот кіловат. Їх можна використовувати для критичної інфраструктури, зокрема водоканалів, котелень та у великих лікарнях і школах, де є котельні. Попередню партію генераторів відправили минулого тижня. Це тринадцять потужних одиниць від десяти до двадцяти двох кіловат. Вони вже на Харківщині. До збору також активно долучаються наші райони, громади, волонтери, благодійники. Вдячний всім, деякі громади самостійно доправляють все зібране до Харківщини. Збори допомоги тривають, тому прошу всіх, хто може допомогти, приносити павербанки, зарядні станції, генератори в пункти допомоги. Вони є у кожній громаді. Дякую за увагу.